За 3 кілометри від мене кордон з Румунією, а я знаходжусь на терміналі Чорнотисів, де перевантажують олію, зерно та контейнери. Дивіться, як працює новозбудований термінал. Термінал збудували дуже швидко. 27 березня минулого року почали будівельні роботи, а перше клієнтське зерно перевантажили рівно за рік, теж 27 березня, тільки вже 2024-го.
Оце все треба викорчувати. Дуже густі зарослі. Є над чим попрацювати.
Будівництво було нелегким. Сам по собі ґрунт специфічний, і ґрунтові води підходять дуже близько до поверхні землі, тому на будівництві працювала спеціалізована техніка.
Все працює, всі працюють. Ось так. Перший цвях веде колію.
На сьогоднішній час термінал ТЗО Чорнотисів повністю готовий. Термінал складається з трьох основних підрозділів. Це сам зерновий термінал з можливістю збереження 27 тисяч тонн зерна, з можливістю обробляти грузи швидкістю 200 тонн за годину. Його робота передбачає отримання зерна автомобільним транспортом, отримання зерна в железнодорожних хоперах на широку колію, розвантаження, прийомка, прийомка на збереження і відвантаження. Відвантаження можемо вести як на європейську колію, яка є на території, як в хопера, так і робота з контейнерами для покращення логістики руху зерна за межі України. Продуктивність транспортного обладнання 200 тонн за годину.
Можливість за сутки обробити маршрут по прийомці зерна і маршрут по відвантаженню зерна. Друга складова терміналу – це термінал для роботи з харчовою оливою. Він предполагає отримання харчової оливи автомобільним і железнодорожним транспортом. Продуктивність железнодорожної системи сливу оливи і подачу його на збереження 120 метрів кубічних в годину, продуктивність автомобільної прийомки 50 кубов на годину. Є можливість перевантажувати наливний груз зразу з цистерни в цистерну, є можливість перевантажувати в автомобільний транспорт, є можливість прийомка автомобільного транспорту і прийомка на збереження. Загальна місткість збереження оливи 4000 метрів кубічних. Також в склад терміналу входить майданчик для роботи з контейнерами. Для швидкої обробки грузу в нас в технології задіяний козловий кран і мобільний річтакер типу «Кальмар». Ми можемо приймати контейнери, можемо відвантажувати контейнери, можемо завантажувати зерно в контейнери в 20-40 футові, можемо надавати просто послуги по перестановці з широкої на вузьку. Для цього на терміналі є два тепловоза, які працюють на території в плані маневровки отриманих маршрутів, а саму технологію забезпечують електролебедки.
Вантажі з термінала в Чорнотисові можуть їхати в напрямку Румунії, Угорщини та Словаччини. На терміналі кажуть, що будуть збільшувати потужності зберігання зерна.
Проект розрахований на 97 тисяч тонн одномоментного збереження зерна. На сьогоднішній час ми маємо 27 тисяч тонн, тобто наші плани на розширення 70 тисяч тонн ще.
Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і нам. Підписуйтесь на канал, далі цікавіше.